Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я ще все продовжую викладувати ролики із закрутками на зиму. Останнім часом дуже много від мене просили рецепт кетчупу. І нині ділюся з вами роликом, де я вам покажу, як я роблю кетчуп у домашніх умовах. Кетчуп за цим рецептом получається неймовірно смачний. Я би казала, просто ідеальний. Мені ся він любить і на колір, і на консистенцію, і на смак. А ви його можете зробити навіть за своїм смаком. Я вам напишу, кілько я поклала. Ви можете, наприклад, там по солі, по кислоті, чи там цукру ще мало додати і ще отрегулювати за вашим смаком. І ви покладете спеції, які вам ся люблять. У мене є така приправа, у якій от усі натуральні спеції зібрані в одну приправу, я кладу їх. Я вам напишу, які приправи ви можете покласти, які фактично ся кладуть у сись кетчуп. Бо це в мене такий майдавній рецепт, і там є написані приправи. Просто у мене тепер і ся приправа, та я кладу її. Робиться він легко, не тяжко, я вам покажу і розкажу. І все, можете собі робити майвелику порцію, бо це я просто знімаю ролик і роблю дуже маленьку порцію, аби було легко і мені знімати, і вам пак собі робити, ви собі можете робити двойну, тройну, кілько хочете. Ну, я вам кажу наперед, що кетчуп получається дуже добрий, так що можете робити собі і майбільше. І все. Лишайтеся на каналі і будемо із вами разом робити дуже смачний кетчуп. Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для кетчупу. А треба мені такі продукти. Тут у мене помідори. Я взяла сякі маленькі чері. Ну, не то, що маю малі, такі середні. Ви можете брати помідори будь-якого сорту для кетчупу. Яблука. Яблука теж можете брати будь-які, які у вас є.
Цибуля і червоний буряк, цукор, суль, 9% оцет. І я беру такі спеції: лавровий лист і всяку приправу мені прислали із Америки. І це все тут натуральне. Там є і чеснок, і чорний молотий перець, і різні спеції. Вона мені дуже любить, і я кладу її. А ви беріть хмелі-сунелі, духмяний перець, гвоздику, чорний молотий перець. По бажанню можете покласти сухий чеснок. Взагалі, які любите спеції, такі кладіть за своїм смаком. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба порізати овочі і яблука. Просто так навелико їх порізати і все. У горниць із товстим дном висипаю порізані помідори, порізані яблука. Яблука я не чистила, просто вирізала серцевину. І порізала на такі печенички. Висипаю порізану цибулю, теж так навелико її порізала. І тут у мене є червоний буряк. Червоний буряк у мене вже варений. Та зато я його тепер туди не кладу. Айбо якщо у вас буряк сирий, просто його ріжете на кусочки і кладете його сюди у горнець із другими овочами. Прикриваю кришкою і включаю плиту, най се все варить. Так, коли в мене все закипіло, відкриваю кришку, сяк його промішаю, аби се воно там усе рівномірно мені варило, кипіло. Кладу сюди один лавровий листочок, ви собі кладіть за смаком, і кладу приправу. Які спеції хочете, такі кладіть тепер туди. І воно се має варити із спеціями, які ви любите. Якщо любите чеснок, можна навіть додати сухого чесноку. Не сирий, а сухий, можеш мало притрясти. Так, промішую із спеціями. І сяк се воно туйки найварить, найкипить 1 годину. Так, і все тут все файно у мене розкипіло. І я вже висипаю сюди і бурак, най все разом все там варить. Так уже файно пахне. Дивіться, які там яскраві кольора. Думаю, він має так зато кипіти май довго, за те, що він має ся уварити, він ся має виварити, цей кетчуп. І прикрити кришку не плотно, а й так просто якби накрити його, не повністю закрити. І періодично його треба помішувати, аби овочі у нас не підгоріли.
Так, пройшла одна година, це у мене тільки все файно май уварило. Тепер плиту виключаю і сю всю масу перебиваю погружним блендером. Має бути таке, якби пюре. Перебила його блендером і вийшло, дивіться, яке файне, яке якби пюре. Тепер сю масу мені треба обов'язково перетерти через сито, аби ся в нас получила така якби дуже гладка маса, аби таке було як справжній кетчуп. Беру таке ситечко, кладу туди і се пюре і перетираю. Беру всяку лопатку і починаю перетирати, доки усе не перечинить. Воно, як кажуть, таке малося з ним треба морочити, айбо воно того стоїть, зато буде результат у вас такий, як має бути. Помідори, кетчуп я перетерла. Подивіться, яка ся получила файна, гладенька консистенція. Буквально 10-15 хвилин і получилося гладке таке однорідне пюре, як має бути. Не треба ся полінувати, за те, що то ви робите один раз собі, і треба зробити таке, як тому слід. Так, і це вже я опять вилила у горнець. Висипаю сюди цукор, суль і виливаю оцет. Оцет у мене 9%. Файно перемішую. І сяк його ще буду варити 40-45 хвилин, залежно від того, яку ви хочете мати консистенцію по густоті. Можеш його прикрити кришкою, воно буде булькати, коли ся буде вже кипіти. І так під прикриту кришку, не плотно закрити, а й так, якби лиш прикрити. Так, і все у мене зварило, плиту я виключила. Подивіться, яке воно файне стало густеньке, таке, як я й хочу. І все, тепер його розливаю у стерильні баночки. Дивіться, який файний колір. Не дуже й видно, бо пара йде з нього. Я його тільки що виключила. Готовий кетчуп я розкладаю у стерильні баночки. Файно закручую і все, він у мене готовий. Я його вже в банках не стерилізую, просто його кладу у прохолодне місто і так зберігаю. Не треба його прикривати, придушувати, він повністю готовий. А й я на другий день спеціально відкрила баночку, аби вам показати, який він коли застине. Подивіться, яка консистенція, який яскравий і насичений колір. І я вам кажу, що він дуже смачний.
Думаю, що хтось із вас собі обов'язково приготує. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Із цієї порції у мене вийшло, або у мене вийшло 700 мг кетчупу у готовому вигляді. І просто ще раз вам нагадаю, що коли я порізала всі овочі, перший раз я їх варила рівно 1 годину. Коли я перебила блендером, перетерла через сито, добавила сіль, перець, оцет, тоді я варила ще 45 хвилин. Може, доста би й 40 варити, але я хотіла би було май густеньке. Думаю, ви мене все правильно зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми рецептами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!